Сьогодні ми стоїмо перед серйозними викликами, але водночас довели всьому світові, що український дух незламний. Наші захисники боронять рідну землю із мужністю, яка вражає, а народ демонструє єдність і силу, яка надихає. Кожен із вас – частина цієї боротьби. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Так чекали повернення люблячого батька, чоловіка та сина родина військовослужбовця Ярослава Фалюша. Та не дочекалися. Герой поліг тридцятого січня, захищаючи Україну від російських агресорів. Вічна шана та світла пам'ять нашому земляку.
Ярослав Фалюш – один із тих, хто мав достатньо сміливості, щоб вірити у мир та наближати його. Він говорив: якщо мене не буде тут, то ворог піде далі. тридцятого січня під час виконання бойового завдання по захисту України воїн загинув.
Сержант Фалюш Ярослав Анатолійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир взводу, старший офіцер артилерійської батареї. Загинув тридцятого січня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Я добре знаю родину Фалюшів. Це сім'я справжніх патріотів, у якій батько та двоє синів без жодних вагань стали на захист батьківщини, коли ворог ступив на нашу землю. Їхній батько завжди був для хлопців прикладом, адже за часів АТО боронив Україну, розповідає друг родини Віктор.
З початком повномасштабного вторгнення знову батько пішов воювати в тридцять другу новостворену бригаду. Зараз за станом здоров'я він знову переведений в Глобіно у відділ Т Ц К. Оба його сини воюють. От старший син Ярослав загинув.
Ярослав загинув на тридцятому році життя, яскравого, сповненого мріями та планами на майбутнє. Через війну, розв'язану Росією, без люблячого батька, чоловіка й сина, залишилася восьмирічна донька, дружина та батьки.
Він був справжнім, дійсним сім'янином. Він був дуже-дуже потрібний. Він був одним з двох краєкутних каменів підрозділу разом з головним сержантом. На нього завжди можна було покластися, тому що ті задачі, які ми давали, була абсолютно впевненість в тому, що він їх виконає. Він був надійним другом. Десь тільки недавно прийшли на ти, він казав: "Ярослав, приїжджай в баню до мене". Ми якусь баньку організували. Він каже: "Маестро, я ще трошки, зараз трошки зайняті". Не встигли ми з ним.
Допоки кожен крок російського диктатора, за наказами якого армія Р Ф вчиняє воєнні злочини на чужій землі, спрямований на затягування війни, українці доводять, що справді хочуть миру для своїх родин і країни загалом. Шануємо кожного героя, який віддав своє життя за майбутнє України, світла пам'ять та доземний уклін Ярославу Фалюшу. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Порушення журналістської етики чи свідома атака на заступницю міського голови Ольгу Усанову головним редактором Кременчуцької газети Олегом Булашевим. Про це наш наступний матеріал.
Щодня українські військові ведуть запеклі бої з рашистами, виборюючи свободу та незалежність. Щодня Україна доводить цивілізованому світу своє право на незалежне існування у вільній, могучій правовій державі. І в той час, коли українські захисники кладуть свої життя та здоров'я за мир, внутрішній ворог має на меті лише руйнування та всіма силами намагається дискредитувати владу. Саме це і відбувається у Кременчуці по відношенню до заступниці міського голови Ольги Усанової. Безкінечне цькування в інтернеті та безсоромні галасливі висловлювання при підлеглих та кременчужанах. І це все під прикриттям незалежності. Що це як не порушення журналістської етики? А може, це заздалегідь спланована атака від головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева? Про це все по порядку. Основоположниками демократичної держави є права та обов'язки людини. Незалежно від місця роботи, посади, професії чи віросповідання, кожен українець має виконувати ті обов'язки, що зазначені законами України, та утримуватись від дій, що заборонені цими ж законами. У журналістів також є права та обов'язки, яких треба дотримуватись. І шкода, що деякі наші колеги з ними не знайомі. двадцять сьомого січня на сайті «Кременчуцька газета» з'явився матеріал «Закриті двері для журналістів. Віцемерка Усанова провела прийом громадян без медіа і відмовилась відповідати на запитання». Тож ми вирішили його проаналізувати. В статті йдеться про особистий прийом громадян заступниці міського голови Ольги Усанової. І знову журналісти не оминули гучної заяви. Цитуємо. «Схоже, після лікарняного у пані Усанової щось пішло не так. Вона не лише зажадала повної відсутності журналістів на заході, тоді як такого раніше не було, але й першою почала промову з образами журналістів, за що також отримала один з оціночних висловів на свою адресу від редактора Кременчуцької газети Олега Булашева. При цьому він згодом заявив, що перші слова пані Усанової його образили, а якщо його наступний вислів її зачепив, то він вибачився, але наполягав на спілкуванні. Так як журналістів Кременчуцьких новин не було на прийомі громадян, нам стало цікаво, що ж такого Олег Булашев сказав Ользі Усановій на офіційному заході за участю посадових осіб, громадян та журналістів, що довелось вибачатись. Тож звернулись за коментарем до заступниці міського голови.
Я, відповідно до закону України про звернення громадян, проводжу регулярно, щомісячно прийом громадян з особистих питань. І враховуючи те, що в сферу моєї відповідальності входять охорона здоров'я, соціальний захист, то зрозуміло, що найбільше питань до мене від громадян, які є конфіденційними. двадцять сьомого січня в мене був по плану особистий прийом громадян, на який я прийшла. Уже було четверо людей, це були представники засобів масової інформації нашого міста, які зайняли майже всі вільні місця в кабінеті.
Ну і там точно не помістились би мої помічники, і навіть ті мешканці, які прийшли зі своїми зверненнями, для них там теж місця практично не було. Враховуючи це, я попросила представників засобів масової інформації залишити кабінет прийому громадян, сказавши, що якщо в них є особисті питання, то відповідно до запису я, звичайно, прийму кожного з них. На що я почула відмову і в досить такій грубій формі, я б сказала, відмовилися залишити це приміщення представники засобів масової інформації. І навіть більше того, редактор Кременчуцької газети Булашев дозволив собі образливе висловлювання в мій адрес, яке пролунало в присутності працівників виконкому, громадян, які прийшли на цей прийом, та представників інших засобів масової інформації. Він мене назвав подстілкою Коломойського.
От такої. Виникає питання, чи допустима така поведінка журналістів на офіційному заході по відношенню до посадової особи? Відповідь – стовідсотково ні. Це є неприйнятним та суперечить основним принципам Кодексу етики українського журналіста. З відео, яке журналіст Кременчуцької газети додав у свою статтю, видно, що кременчужани висловлюють небажання щодо присутності ЗМІ на прийомі.
Якщо лю- ви хочете, щоб преса була присутня на ваше?
Також варто зазначити, що пан Булашев спільно з журналістами візиту фізично заблокували службове приміщення та заважали проведенню особистого прийому. Ці дії призвели до незручності для кременчужан, які прийшли на захід, адже довелось змінювати місце проведення прийому. У зв'язку з цим Ольга Усанова звернулась до правоохоронних органів за фактом вчинення головним редактором Кременчуцької газети Олегом Булашевим та журналістами візиту злочину, відповідальність за який передбачено статтею триста сорок один Кримінального кодексу України. А саме перешкоджання виконанню посадовою особою органу місцевого самоврядування своїх службових обов'язків. Також звернулась до комісії з питань журналістської етики для надання оцінки поведінці головного редактора Олега Булашева та журналістів візиту. Хочеться звернутись до колег та нагадати деякі пункти Кодексу етики українського журналіста. Пункт тринадцять. Журналіст не повинен використовувати незаконні методи отримання інформації. Пункт дев'ятнадцять. Свідоме порушення норм журналістської етики є абсолютно несумісним з професійною журналістикою. А також згідно з частиною шість статті двадцять шість Закону України про інформацію, журналіст зобов'язаний дотримуватися встановлених суб'єктом владних повноважень правил внутрішнього трудового розпорядку, не перешкоджати діяльності його службових та посадових осіб.
Відповідно до міжнародних правил, визначених у Декларації принципів професійної поведінки журналістів, наголошується, що повага до істини та права громадськості на правду – перший обов'язок журналіста, що передбачає передусім служіння інтересам суспільства. Журналіст зобов'язаний гарантувати людям отримання правдивої та достовірної інформації за допомогою чесного відображення об'єктивної реальності. Тож хочеться наголосити, в усьому є межа. Журналісти не можуть робити все, що забажають. Є певні рамки закону, яких необхідно дотримуватись. Але, як бачимо, головний редактор Булашев добре ознайомлений з правами, але свідомо або ж через необізнаність ігнорує свої обов'язки. Прикро. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Питання ефективного використання бюджетних ресурсів. Таким є завдання постійної депутатської комісії, засідання якої відбулося сьогодні. Більше про це у нашому сюжеті. Сьогодні, п'ятого лютого, відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У ньому взяли участь депутати міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. Головував на комісії Олександр Плескун. Під час засідання обговорювали розподіл бюджетних коштів, зокрема на потреби житлово-комунального господарства, соціальних закладів міста, освіти. На комісії були і представники цих галузей, які за потреби доповідали по проєктах рішень.
Для закладу дошкільної освіти ясла-садок номер тридцять п'ять на оплату за виконані роботи з встановлення системи автоматичної сигналізації, системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей. Скажіть, будь ласка, скільки у нас ще закладів не оборудовані системою автоматичної сигналізації?
У нас залишилося буквально три або чотири заклади, але вони працюють, скажімо, ці будівлі не задіяні в освітньому процесі. Ті, які у нас заклади загальносередньої школи всі, позашкільні всі, і залишилося там три або чотири заклади дошкільної освіти, але вони не задіяні.
Заклади охорони здоров'я Кременчука зараз на етапі заключення договорів із Національною службою здоров'я. Тому є питання з виплатами заробітної платні. Наразі планується виділення коштів із міського бюджету, аби частково вирішити цю проблему.
Ми надаємо кошти мільйон сто вісімдесят п'ять лікарні правобережної і лікарні планового лікування мільйон шістсот тридцять п'ять для того, щоб вони покрили борги по заробітної плати. На сьогоднішній день ще не всі лікарні заключили з ен ес зе у угоди, тому є в лікарнях проблема з виплатою. Тому ми ці кошти віддамо, будемо в той же день попитаємося обробити це рішення, щоб люди могли скоріше отримати заробітну плату.
Усі рішення, які затвердили сьогодні на засіданні бюджетної комісії, розглядатимуть на найближчому засіданні виконавчого комітету. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Захищати у своїх матеріалах близьких до біглого олігарха Костянтина Жеваго людей. Схоже, що така місія у Кременчуцької газети. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Скаржаться та скиглять. Цими словами псевдонезалежна Кременчуцька газета описує висвітлення телеканалом Кременчук об'єктивних фактів. Слово «скиглять» дуже підходить серйозному ЗМІ. Правда ж? Річ у тім, що головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев вчора випустив статтю, в якій зазначив таке. Поки комунальні журналісти з Кременчуцького телеканалу «Кременчук» скиглять, що не можуть потрапити до голови Кременчуцької райради Дмитра Колотієвського на інтерв'ю, журналісти інших незалежних медіа нашого міста системно спілкуються з ним у його робочому кабінеті чи не щотижня. У статті зазначається, що так звані незалежні медіа щотижня бачать очільника Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського на робочому місці. Але річ у тім, як можна побачити з новинної стрічки цього медіа, ці візити до пана Дмитра почалися якраз таки після того, як наші журналісти розповіли про систематичну відсутність очільника райради на робочому місці. Тож треба було створювати видимість роботи, як інакше, правда ж? І чомусь на ці брифінги жодного разу не були запрошені представники Кременчуцьких новин. Мабуть, Дмитро Олександрович береже наш час, але навряд. Адже посадовець просто боїться незручних запитань. І коли наші журналісти закликали прийти на прямий ефір і поспілкуватися, він відповів мовчанням. Зате за останній час лише Кременчуцька газета випустила низку сюжетів про Колотієвського. Ну і, звісно ж, у жодному не йшлося про незадовільний стан доріг у районі, блокування роботи районної ради та інші проблеми, які спричинені халатністю та непрофесійністю Дмитра Колотієвського. Звісно, легше спілкуватися з телекомпанією «Візит», Кременчуцькою газетою та Кременчуцьким телеграфом. Адже, як кажуть, рука руку миє. Як ми вже не раз зазначали, усі ці медіа залежать від зрадника України та біглого олігарха Костянтина Жеваго. Усі ці ЗМІ підтримують політичні сили, за якими стоїть біглий олігарх. Бо ж, звісно, треба відпрацьовувати влиті гроші Жеваго у пропаганду. Але головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев при кожній можливості нагадує про свою незалежність. Що ж, після усього сказаного віримо. Тож кременчуцькі новини не скиглитимуть і не скаржитимуться, а зазначать очевидне. Кременчуцька газета своїми постійними матеріалами про нахвалювання Дмитра Колотієвського лише підкреслює те, що очільник райради має певні зв'язки з Костянтином Жеваго, який вкрав у кременчужан сотні мільйонів через кишеньковий банк. Отже, нехай наші глядачі самі вирішують, хто ж тоді незалежний, а хто лише ховається за масками. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Шкільні музеї у Кременчуці є не лише джерелом історичної спадщини, але й провідником у майбутнє до вільної і сильної України. Про засідання круглого столу, яке відбулося сьогодні у нашому місті щодо цієї царини, розкажемо далі. Увага на екран.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка відбулося засідання круглого столу міського дитячого об'єднання «Армія добра», на якому презентували успішний досвід діяльності музеїв при закладах загальної середньої освіти міста.
Зустрічі з громадськими організаціями, співпраця, зустрічі із різними музеями, не тільки в навчальних закладах, а й професійними, стаціонарними, участь у вебінарах. І дуже добре, що сьогодні у нас якраз очна зустріч. Це хороша можливість, можливість поділитися думками, можливість побачити перспективи розвитку, можливість творчо співпрацювати.
Також в межах зустрічі фахівці музейної сфери Кременчука поділилися досвідом та обговорили варіанти для співпраці.
Можемо прийти у школу і розповід... розкрити ту чи іншу тему із історії нашого міста. Ми можемо провести екскурсію під відкритим небом, ми можемо провести екскурсію транспортну. Спільними зусиллями наше головне завдання – довести всім, що Кременчук – це круто, це здорово, що ми пам'ятаємо свою історію.
Під час заходу обговорили і успіхи закладів загальної середньої освіти Кременчука на всеукраїнському конкурсі шкільних музеїв «Край, в якому я живу».
Очний етап, який завершився ось якраз наприкінці січня тридцять першого числа. І учениця нашого навчального закладу, член ради музею, учениця дев'ятого Б класу Анна Сиротенко за результатами заочного і очного етапу отримала перше місце в області.
Безперечно, ще однією ініціативою, яка сприяє розвитку шкільних музеїв та документування вагомих подій в житті гімназій та ліцеїв нашого міста, є проєкт «Моя школа. Гордість твоя, Кременчук».
Наші діти в кожній школі готують свої шеврони. Ці шеврони будуть представлені на прапорі українському. І результатом буде передача цього прапору від закладів освіти в наш Кременчуцький краєзнавчий музей.
Не можна не відзначити, що вагомий внесок у розвиток шкільних музеїв роблять і самі учні закладів освіти.
Для початкової школи ми починаємо проводити екскурсії, щоб залучити школярів до вивчення історії України. Також, оскільки ми вже майже випускники, набирається нова команда для проведення подальших екскурсій, щоб не забувати нашу історію, щоб не забувати те, що робили і минулі директори, і учні нашої школи.
Сьогоднішня зустріч підкреслила не лише успіхи шкільних музеїв, а й важливість співпраці між ними та міськими установами культури. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» відбулося підсумкове нагородження переможців олімпіад та конкурсів із різних навчальних предметів. Детальніше наш наступний матеріал.
Учні Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» продовжують досягати нових вершин. Сьогодні у стінах навчального закладу провели нагородження переможців другого міського етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з різних навчальних предметів, конкурсів Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» та математичних конкурсів. На заході були присутні вчителі, які підтримували учнів на їхньому шляху до перемог, а також адміністрація закладу. Директор ліцею зазначила, що такі успіхи є важливим кроком до майбутнього, адже знання, отримані під час підготовки до олімпіад і конкурсів, допоможуть учням у подальшому навчанні та професійному зростанні.
Діти дуже мотивовані. Ви знаєте, вони цікавляться, вони хочуть. Ви бачили, скільки сьогодні нагород, це як індивідуальні показники, так і групові. Ну, я хочу нашим дітям побажати не втрачати любові до науки, змагатися, перемагати, не зупинятися. І дуже вдячна вчителям, батькам, які допомагають дітям досягти найвищих результатів.
Церемонія нагородження зібрала талановитих учнів, які протягом першого семестру демонстрували високий рівень знань, креативність та наполегливість. Випробування були непростими, але учні ліцею довели, що готові до серйозних викликів і прагнуть досягати нових вершин.
Скажу так, що олімпіади мені далися досить легко. Англійську я вивчаю майже з дитинства. Ну і в майбутньому планую пов'язати своє життя з англійською мовою. Трудове навчання також досить легко, я змогла проявити свою креативність. Ну і в цілому можу сказати, що мені все дуже сподобалось.
У минулому році зайняв абсолютно перше місце на всеукраїнській олімпіаді. Хочу подякувати моїй вчительці з математики Світлані Миколаївні, яка з мною займається. Ну і без, без неї я б нічого цього не досяг, не досяг би.
Захід став не лише підсумком наполегливої праці учнів і вчителів, а й мотивацією для наступних звершень. Адже кожна перемога – це ще один крок до успіху. Щиро вітаємо переможців та бажаємо натхнення, успіхів і нових яскравих перемог. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
п'ятдесят п'ять років у ритмі танцю. Ансамбль спортивно-бального танцю «Сузір'я» відзначив ювілей. Колектив, який прославив українську культуру далеко за межами країни, зібрав на святковому концерті вихованців, випускників і друзів. Як це було, дізнавалися наші журналісти.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя відбувся звітний концерт ансамблю спортивно-бального танцю «Сузір'я», який відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами.
Ми заснували колектив в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, чотирнадцятого січня. І тому нам зараз п'ятдесят п'ять років. Наймолодшим учасникам три з половиною рочки.
Найстарші вже протанцювали двадцять п'ять років і ще будуть сьогодні танцювати.
Колектив «Сузір'я» розпочинав діяльність у Палаці культури «КрАЗ», а згодом продовжив її на базі Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, для якої тепер має неабияке значення. Директорка академії Леся Крупіна зазначає, це не просто ювілей, а справді важлива подія, яка несе за собою багато сенсів.
Безперечно, в першу чергу про мистецтво танцю, про людей, залюблених у танець, які віддають багато свого життя тому, щоб танець розвивався разом із нами. Керівники Сузір'я Олександр Тимофійович, Людмила Іванівна, як зберегли відданість і вірність один одному, своєму Сузір'ю, вихованцям, так і закладу, на базі якого вони навчаються, тренуються і представляють разом із представленням нашого міста.
Протягом десятиліть ансамбль виховував сотні танцівників, які здобували перемоги на престижних змаганнях та прославляли українську культуру у світі. Сьогодні «Сузір'я» – це не лише яскраві виступи, а й справжня школа майстерності, де молодь навчається дисципліні, грації та любові до танцю.
Цей колектив мене, мені колись обрала бабуся, і я ходжу у нього вже сім років. Це дуже дружній колектив. Я одразу знайшла багато друзів, та мені подобаються мої тренера.
Я коли прийшов до першого класу, я побачив, як танцює мій однокласник з моєю однокласницею, і я вирішив, що я хочу також так танцювати. У моєму серці танці займають основне місце, напевно, саме, саме перше, це прям моє хобі, моє життя.
Ювілейний концерт став не лише підсумком багаторічної праці, а й святом для всіх, хто причетний до розвитку колективу. Серед глядачів – випускники ансамблю, батьки вихованців, друзі, колеги.
Тут всі були дуже дружні, організовані, тут була дисципліна, я здобув дуже багато навичків гарних для дорослого життя.
І незабутні були у нас дуже багато поїздок разом, там, де всякі концерти, дівчата готуються, хлопці, ну, перед виходом всі нервуємо.
Попри всі виклики, «Сузір'я» продовжує розвиватися та виховувати нові покоління танцівників, адже танець – це не лише мистецтво, а й спосіб донести світові українську культуру. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учні Кременчуцької гімназії номер двадцять чотири завдяки своїй наполегливості та єдності отримали можливість долучитися до спортивно-виховного заходу «Україна єднає серця», що проходив у мальовничих горах. Увага на екран!
Олімпійський тиждень в Україні – це традиційний захід, який відбувається на початку вересня та об'єднує всіх прихильників олімпійського спорту. Його головною метою є популяризація спорту та здорового способу життя серед школярів. Кременчуцька гімназія номер двадцять чотири також взяла участь в цьому заході. Та за свої старання діти були відзначені приємним подарунком – поїздкою в гори в рамках спортивно-виховного заходу «Україна єднає серця».
У рамках Олімпійського тижня було проведено ряд заходів, спрямованих на популяризацію спорту, здорового способу життя та розвитку олімпійського руху в Україні. Серед активностей було проведено ще відкритий олімпійський урок, про який ми відзвітувалися та поширили у соцмережах, де нас помітив Національний олімпійський комітет та відзначив поїздкою на всеукраїнський спортивно-виховний захід «Україна єднає серця» на Буковелі.
Завдяки цій поїздці діти отримали неймовірні емоції, спогади, знайшли собі нових друзів з різних куточків України, ба більше долучились до різного роду активностей, таких як настільний теніс, плавання, легкоатлетичні естафети, спортивне орієнтування та взяли участь в майстер-класах з фігурного катання на ковзанах та лижних гонках.
Емоції нереальні, ми гарно провели час, а найбільше мені сподобалася естафета там, де ми вдягали Владіка.
Участь у заході брали двадцять шість команд дітей з різних регіонів України. Було багато заходів кожного дня, нам проводили різні спортивні, там, скажімо, заходи. Ці емоції, ці величаві гори мені сподобалось.
Поїздка дітей до Буковелі стала можливою завдяки їхній наполегливості та підтримці Національного олімпійського комітету.
Висловлюємо щиру подяку Національному олімпійському комітету Полтавської та Івано-Франківської областей за створення безпечних умов, організацію, а також отриманий досвід.
Завдяки цій унікальній можливості діти не тільки вдосконалили свої спортивні навички, а й зміцнили командний дух, отримали мотивацію до нових досягнень та відчули справжню єдність. Такі заходи надихають молодь вести активний спосіб життя та прагнути до великих перемог як у спорті, так і у житті. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми пам'ятаємо, за що боремося, за наше право жити вільно у власній країні, за мир на нашій землі. Разом подолаємо всі труднощі. Вірте в Україну, допомагайте Зе Ес У і перемога буде за нами.